Близько 50 компаній роботодавців та понад 1000 студентів прибули сьогодні у Тернопільський спорткомплекс «Політехнік» на День кар'єри. Давайте поглянемо.
Show me your flag. Show the world who you are. Show your flag like a man. Don't be scared for who you are.
Роботодавці можуть знайти своїх майбутніх співробітників, працівників, а студенти-випускники можуть знайти своє місце, майбутнє місце праці. Зала понад 600 місць заповнена студентами, то він користується популярністю, в ньому є потреба.
You're the fighter that kills the scar. Show me your flag, show me your flag. Whoa, whoa, show.
Я представляю IT-компанію magnis. Це IT-компанія Тернополя, і ми займаємося тим, що розробляємо бізнес-рішення на інновативному рівні. Я вважаю, що такі заходи є дуже-дуже актуальними в Тернополі, і, на жаль, вони проводяться не дуже часто. Але те, що тут так багато різних підприємців, роботодавців, показує якраз їхню актуальність.
You're the fighter that kills the scar. Show me.
Я представник Себортнеца Україна, яка виготовляє кабельно-провідникову продукцію до автомобілів. Підприємство досить велике, працює в нас вже в Україні більше 10 років, і концерн sebn – це більш світовий представник. У нас є два основних проекти – Гольф і Ауді.
Show your flag like a man. Don't be scared for who you are. You're the fighter that kills the scar. Show the world what kind you are.
Я з молодіжної організації aiesec, вона займається міжнародними волонтерськими проектами для того, щоб розвинути в людях лідерські якості, для того, щоб вони могли вже в подальшому працювати самостійно і забезпечувати себе як людина.
Show me your flag. Whoa, whoa, show me your flag, show me your flag. Whoa.